Всім привіт! А чи знаєте ви, дітлахи, що сьогодні за свято? Розкрию вам таємницю. Сьогодні Міжнародний день сім'ї. А що таке сім'я? Кожна людина з народження має сім'ю. Сім'я буває велика і маленька. А хто буває в родині? В родині бувають мама і тато, можуть бути братики чи сестрички, а ще бабусі та дідусі. Пропоную зараз трішечки пограти в гру «Назви лагідно». Наприклад, так: син, синок, синочок. А тепер спробуйте ви: дочка, донька, донечка, брат, братик, сестра, сестричка, мама, матуся, тато, татусь, дід, дідусь, бабця, бабуся. Молодці, я впевнена, що ви впоралися з грою. Родина – це особливе джерело тепла, любові та ніжності. Ви, дітки, є справжнім скарбом для своїх батьків, а батьки, в свою чергу, найкращі друзі і наставники для вас. А ось бабусі і дідусі – це яскраві кольори в вашому житті. Вони надають вам силу і віру, вчать вас бути сміливими і відкритими до нових пригод. Вони знають багато цікавих історій та секретів і завжди готові поділитися ними з вами. З ними завжди відчуваєш себе в безпеці. А ті, в кого є братики чи сестрички, це ваші незамінні компаньйони в пригодах та іграх. З ними ви ділитесь секретами, розумієте один одного навіть без слів і разом відкриваєте нові горизонти. І всі разом ви створюєте один маленький світ, наповнений посмішками, ласкою та радістю. Цей світ називається сім'я.
Любі родини, садочок «Посмішка» бажає, щоб ваші домівки були наповнені сміхом, любов'ю і теплом. Нехай в ваших сім'ях завжди панує гармонія і взаєморозуміння. Хай ваші родини будуть прикладом щирості, взаєморозуміння і любові для всього світу. Дякуємо всім за увагу! Оберігайте свій сімейний затишок. Вітаємо з Днем сім'ї!